В Івано-Франківську дві жінки застрягли у ліфтах через вимкнення електрики. Надзвичайники двічі виїжджали визволяти людей з пастки. Відтак, в обласному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій рекомендують містянам задля власної безпеки не користуватися тягачами у періоди стабілізаційних відключень електроенергії у будинку та під час повітряних тривог.
Івано-франківські рятувальники минулого тижня двічі виїжджали відкривати двері ліфта, де застрягли люди. Спершу попрямували на Бельведерську, де через знеструмлення будинку у пастці опинилася жінка.
Внаслідок аварійних та стабілізаційних відключень електроенергії збільшилася кількість викликів від людей, які застрягли в ліфті. В день до рятувальників поступає біля 50 дзвінків. Ліфтова служба має дуже багато викликів та рятувальники надають допомогу, якщо є люди похилого віку, діти, тобто в пріоритеті, якщо в ліфті застряли малолітні діти чи особи старшого віку. На місці події для відкривання дверей рятувальники використовують спеціальний ліфтовий ключ. Також стараються, якщо бачать, що в людини починається паніка, надати допомогу психологічну людям, які застряли в ліфті.
Не встигла доїхати до свого поверху і жителька Галицької. Рятувальники її визволили. Надзвичайники радять по можливості під час нестабільної подачі електроенергії не користуватися тягачами.
Основні правила, яких слід дотримуватися, якщо застрягли в ліфті, це заспокоїтися, постаратися зрозуміти, що не варто панікувати, не натискати на всі кнопки поспіль, не стрибати в ліфті, не намагатися відчинити двері кабіни самостійно, скористатися кнопкою виклику диспетчера чи зателефонувати до аварійно-ліфтової служби. Якщо при собі немає телефону або відсутній мобільний зв'язок, намагайтесь покликати на допомогу інших мешканців будинку, аби вони викликали вже відповідну службу. Рекомендуємо на випадок аварійної зупинки ліфта передбачити у ліфті тривожну валізу, в яку поставити ліхтарик, продукти харчування, що не псуються, а також воду та аптечку. Навіть коли є світло, постарайтесь не користуватися ліфтом, щоб у разі аварійного вимкнення не опинитися в пастці.
Щоб уникнути халепи, необхідно знати номери телефонів аварійки ліфтів, вивчити графіки вимкнень електроенергії та по можливості ходити пішки.